Така можливість, щоб клієнт був присутній разом зі мною, а не в камері, тому що погано чутно і якби заважає реалізувати мої права. Це діючий співробітник поліції.
Почнемо з
Ну, дуже погано, якщо коротко. Долучаємо, що це засвідчує? Засвідчує те, що наш клієнт працює в лавах Національної поліції, тому наш клієнт мав можливість звільнитися, взяти собі відсрочку, виїхати за кордон і забути за війну. Він залишився, виконує свої функціональні обов'язки до моменту затримання. Я сам мешканець Херсона, і, ну, я не зміг з родиною там жити, тому що те, що показують в новинах, що таке місто Херсон, насправді там на ікс мільйон можна помножувати постійні обстріли, і людина нікуди не ділася. Вона продовжує свою службу в лавах Національної поліції. Зараз ще не встиг я долучити з центру зайнятості оголошення, з Work.ua. В поліції не біжить, немає некомплект особового складу. Ми подали адвокатський запит, на жаль, ще відповіді немає. Шалений некомплект особового складу. І наразі ну, втрата одного співробітника – це просто, ну, критично для ГУНП, тому що станом і ухвала суду, і протокол, що нічого нашого клієнта не вилучено по справі. Дякую.
Поясніть, як це.
Гроші не вилучалися. Проведено обшук за місцем мешкання, закупних коштів не було. І тому от ми теж залучаємо, хочемо звернути увагу суду на цей факт. Далі, за Work.ua, за центр зайнятості. Якщо відкрите оголошення, заробітна плата 16-25 тисяч гривень плюс 30 тисяч додаткової винагороди. І ніхто туди не біжить, і кажемо про цінність навіть одного співробітника поліції. Також звертаємо увагу суду, що наш клієнт не відсторонений, він наразі продовжує бути працівником Національної поліції України. Так, він у подальшому у будь-якому випадку буде відсторонений з керівництва від виконання саме безпосередніх службових обов'язків, але повірте, ваша честь, те, що він співробітник поліції. Далі щодо обґрунтованості підозри у вчиненні злочину, в тому числі в складі злочинної організації, як розписує слідчий та прокурор. Завищена кваліфікація, тут немає частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, і виключно ця кваліфікація для того, щоб застосувати найсуворіший запобіжний захід. Ми сьогодні отримали додатки до клопотання, вони нам не вручалися, просимо вас, честь, звернути увагу на 16-й аркуш. Ну,
Як це не вручалося?
Не вручалися додатки. От подивіться вниз. Кількість аркушів немає, підпису немає.
Прокурор, а як ви вручали клопотання?
Ми
Це слідчий.